На календарі восьме березня. Про важливі події, що сталися, і особистості, які народились саме цього дня у різні роки, дізнаємось з традиційної рубрики «День в історії».
восьмого березня тисяча дев'ятсот десятого року француженка Раймонда де Ларош отримала офіційну ліцензію пілота і стала першою жінкою, якій вдалося це зробити. А разом з тим спростувала поширену на початку двадцятого століття думку, що авіація – виключно чоловіча справа. На рахунку де Ларош два світові рекорди за висотою та дальністю польоту. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року американські війська висадилися на узбережжі Південно-Китайського моря. Так почалася сухопутна операція С Ш А у В'єтнамській війні. Вона тривала майже двадцять років, поки Америка не вивела війська з В'єтнаму. За різними підрахунками загинуло близько трьох-чотирьох мільйонів в'єтнамців і понад п'ятдесят вісім тисяч американців. В'єтнамська війна – перший конфлікт, який висвітлювався телебаченням. восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого в Китаї випав найбільший в новітній історії метеоритний дощ. Він тривав тридцять сім хвилин. Космічні тіла падали з неба у північно-західній провінції Цзілінь зі швидкістю дванадцять кілометрів на секунду. Вага найбільшого уламка метеориту – тисяча сімсот сімдесят кілограмів. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року український артист Андрій Данилко вперше з'явився на сцені в образі народної улюблениці Вєрки Сердючки. Відбулося це на Полтавській гуморині. Харизматичну провідницю спального вагону Данилко вигадав ще у школі. В дві тисячі сьомому році артист в образі Вєрки Сердючки представив Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Із композицією «Dancing Лаша Тумбай» посів там друге місце. Сьогодні одинадцята річниця загадкового зникнення пасажирського лайнера малайзійських авіаліній. З рейсом, що прямував з Куала-Лумпуру до Пекіна, був втрачений зв'язок через сорок хвилин після зльоту. На борту судна перебував екіпаж з дванадцяти осіб та двісті двадцять сім пасажирів, серед яких двоє громадян України. Пошуково-рятувальна операція почалася одразу після зникнення, але не принесла жодних результатів. Що сталося з лайнером, невідомо й досі. Усі двісті тридцять дев'ять людей, які були в літаку, визнані загиблими. А яким буде восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.